Працюємо ми в повному обсязі, також, як і працювали, мабуть, в Покровську. Хворі до нас надходять і за направленням сімейного лікарів, лікарів, да, привозять швидкі медичні допомоги і також самозвернення. Працюємо зі всіма лікарнями, налагодили стосунки, спілкуємось. Ну, працюємо в повному обсязі двадцять чотири на сім.
В перспективе, конечно, добавятся к нам еще урологи. Мы планируем расширить спектр услуг со стороны урологической службы. Наша хирургическая травматологическая служба, ну, как всегда, мы будем стараться поддерживать тот уровень, который у нас был, будем развиваться. У нас планируем еще лапароскопические грыжи э, начать делать. Мы оперируем пока с проленовой сеткой за пластика, но планируем начать делать с лапароскопической грыжи. Аппендэктомии, холециститы мы делаем. Но вот еще большое, большое желание сделать лапароскопические грыжи.
Ми працюємо з інсультами, стани після протезування, ендопротезування колінних суглобів та тазостегнових суглобів, ампутації, травми. Ми все змогли вивести, тому ми працюємо зі стандартами, котрі нам встановило Міністерство охорони здоров'я. Тобто в нас є все необхідне обладнання.
Ми лікуємо приблизно дев'ять тисяч пацієнтів амбулаторно щомісячно. В стаціонарі в нас приблизно сто тридцять пацієнтів в місяць ми виписуємо зі стаціонару, а в середньому по лікуванню хірургічних, тобто профіль пов'язаний з операцією, в нас приблизно сімдесят пацієнтів. Пацієнти, яких ми обслуговуємо як мобільний паліатив. Там я навіть, ми приблизно їх сто вісімдесят пацієнтів обслуговуємо в місяць, теж можна порахувати, і пацієнти реабілітації. Реабілітація в нас таким чином. Було двадцять п'ять пацієнтів стаціонарних і порядка ста шістдесяти амбулаторних. Якщо так об'єднати, ну десь близько вісімдесят тисяч пацієнтів ми пролікували. Якщо судьба розставить крапки таким чином, що нам вдасться повернутися, ми готові повноцінно повернутися. Якщо буде щось по-іншому, то ми готові і тут розвинутися, як колись на теренах Покровщини, для того, щоб більш досконало, в більшому об'ємі надавати послуги.